Чи добра смерть мусить бути болючою? Ні, не мусить, хоча є правдою, що не вистачить, щоб смерть була лагідна, щоб могла бути названа доброю. Чому? Бо взор, взірцем доброї смерті є Ісус Христос, оскільки помер, люблячи Бога Отця, вибавляючи своїм, пробачаючи своїм винуватцям, тобто своїм розпинателям, і вірячи, що воскресне. Однак він на хресті не помирав без болю, терпів фізично і психічно, кривавив, був ображений, чувся опущений. Але це не означає, що не вільно подбати про те, щоб наша смерть була лагідна. Більшість з нас не має сили терпіти так, як Ісус Христос. Він це розуміє. Належить, отже, ж робити все, що є потрібне, так і гідне, тобто згідно з декалогом, щоб цей, цей біль фізичний якось усмиряти, так, психічний, духовних, психічний цей і фізичний біль усіх помираючих. Тому так важливою в останніх хвилях життя є присутність добрих лікарів, люблячих рідних, священика, що уділяє святі тайни.